Для того, щоб перемогти ворога, як мінімум, треба знати його в обличчя, знати, хто цей ворог, чим він володіє, яка в нього стратегія, яка в нього тактика і так далі. Не знаючи цих елементарних речей, неможливо перемогти будь-якого ворога. Біблія говорить, що ваш ворог диявол. Тобто ворог всього людства — це диявол, який саме для того і прийшов, щоб занепастити людство, щоб занепастити наші душі. І якщо людина знає свого ворога в обличчя, то вона може йому протистояти. Якщо людина знає, хто такий диявол, знає, яка в нього зброя, які методи в нього дії впливу на людину, тоді людина може йому протистояти. Але якщо людина навіть не вникає в це, то в неї немає жодних шансів. І безліч є прикладів в Біблії, коли показано, як диявол входить в людину. Саме перше це приклад перших людей Адама і Єви, коли, пам'ятаєте, в Єви був діалог <clears throat> зі Змієм. Коли він прийшов, багато людей сьогодні, знаєте, є такий стереотип, що диявол — це якийсь там такий демон з рогами, копитами, який приходить, там устрашає людину, але це не зовсім так. І до Єви не прийшов диявол під таким виглядом. Він прийшов і почав з нею діалог, поставив під сумнів Слово Боже. І коли Єва вийшла на свій душевний рівень, коли вона дала можливість поставити це саме слово під сумнів, слово, яке сказав їм Бог, то тоді диявол почав панувати над Євою. Єва вже принесла цю єресь, уже спокусу принесла до Адама, і добре ми знаємо, чим це закінчилось. Також гарна демонстрація в Євангелії від Матвія, коли, пам'ятаєте, коли Петро підійшов до Ісуса, коли Ісус відкрив, що він має терпіти, розказав, що чекає на нього попереду і так далі. Коли Петро почав його відмовляти від цього, фактично Петро почав відмовляти Ісуса від виконання волі Отця. Що сказав йому Ісус? Ісус сказав: "Відійди від мене, сатана". Він не сказав там якось, він звернувся до нього, до Петра, саме так. Хоча до цього він називав його каменем, на якому він буде будувати свою церкву, яку не одоліють ворота пекла. Розумієте, рівень довіри, який був до Петра. І коли Петро знову ж таки відхилився від Слова Божого і почав керуватися власною душею, власними амбіціями, власною плоттю, пожадливостями якимись плоті тощо, то тоді Ісус дав йому розуміння, що він одержимий сатаною. Так само і людина, <clears throat> якщо вона не хоче не хоче слідувати за Богом, якщо вона відкидає Його Слово, тому що лише в Слові Божому є свобода. Де Дух Божий, там свобода. Господь сказав: "Пізнайте істину, істина зробить вас вільними, вільними від будь-якого рабства, від будь-якої залежності, від будь-яких демонів, від сатани тощо". Тобто свободу можна отримати лише в істині. А якщо людина не вивчає істину, не приміняє її в своє життя, не живе по ній, то вона ніколи не буде вільною. І якщо людина навіть не вірить в Бога, то прийде час, коли все таємне стане очевидним, стане явним. Тому варто з'єднатися з людьми Божими, які проповідують Євангелія чисте, неспотворене, які проповідують істину, які допомагають вступити в своє істинне призначення, з'єднатися з церквою і виконати своє призначення, виконати волю Божу, стати учеником Ісуса Христа і проповідувати Євангелія до края землі, в усі народи, хрестити людей во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.